Друзі, всім привіт! Ми сьогодні з вами продовжуємо вивчати різдвяні традиції України. Сьогоднішня наша наліпка про подарунки. Знаю, як ви на мене чекали. Я різдвяний подарунок, що під ялинкою сховався і ловить ваші нетерплячі погляди. Ну вже коли? Коли? Ви ж не думаєте, що я тут просто так лежу? Ні-ні, я дожидаюся, коли мене розпакують. Кручу бантики і готуюся до зустрічі. Хочу вас вразити, прагну зробити свято яскравішим. Не хвилюйтеся, я точно буду у вашому вішлісті. Та менше слів, розгортайте мене нарешті. <laughs> Кому скинути вішліст? Друзі, кому скинути? Отже, друзі, сьогодні мова йде про подарунки. Зараз наліпку почепимо на її місце. А поки я вам розкажу, що на основному каналі в мене є плейлист, який потроху поповнюється, із адвент-календарем рукодільниці. В принципі, там усілякі засоби, речі, всякі маленькі дрібнички, які сподобалися би рукодільниці. Можливо, у вас є подруги рукодільниці, і ви шукаєте ідею для подарунку, можете запозичити з тих відео. Погодьтеся, одна з найголовніших причин, чому ви очікуєте зимові свята, це подарунки. В Біблії читаємо про Різдво, що було три волхви, які прийшли до Віфлієму, де народився маленький Ісус. І принесли вони з собою дари – золото, ладан і миро. Що таке золото, ви точно знаєте. Ладан – це така ароматна смола, а миро – суміш запашних олій із рідкісних рослин. У наш час ладан і миро використовують для обрядів у храмах. Однак сучасна традиція робити різдвяні подарунки доволі нова. Їй всього 200 років. Не так давно хтось придумав, що на це яскраве свято можна вручати невеличкі подарунки, подібно до того, як три царі принесли дари маленькому Ісусу. Це завдання взяв на себе святий Миколай, який і приходить до діток. У цьому місці можна заплутатися, адже в Україні Різдво відбувається за 3 тижні після свята Миколая. Тут річ у тім, що українці дуже шанують святого Миколая, тож він у нас, за новим церковним календарем, має власне свято 6 грудня. Тому коли в інших місцях планети святий Миколай, а в багатьох країнах світу його називають Санта-Клаусом, пролазить у дім через димар у ніч на Різдво, то в нас він кладе подарунки під подушку напередодні власного свята. Тож, коли європейські і американські діти чекають на Різдво, ви свої подаруночки вже отримали. Хоч у наші дні часом батьки, дідусі та бабусі однаково дарують на Різдво подарунки, наприклад, різдвяні цукерки, на додачу до того, що поклав під подушку Святий Миколай. Друзі, а що у вас дарують діткам на Різдво? І як саме це відбувається? Напишіть у коментарях. Утім, Різдво – це не лише можливість отримати подарунки, а передусім родинне свято.
Радість розділити зимовий вечір біля ялиночки, поспівати, потанцювати, погратися в сімейні ігри, поїхати в гості до родичів, яких рідко бачите. Свято Різдва – це свято дива, нагода задуматись, наскільки дивовижно те, що ви народилися на світ саме на цій прекрасній планеті. Це свято віри в те, що зірка добра зійшла і воно переможе. Друзі, всім дякую за увагу, всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!